Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 16. Франсіско Гойя. Колос або Паніка. З 5-7 років. Який велетень? Ця картина і називається "Колос", що означає велетень-гігант. Цей колос більший за гору. Він, мабуть, надзвичайно сильний, бо має могутню статуру. Як його звати? У нього немає імені, ніхто його не знає. Видно, що він дуже сердитий, бо стискає кулаки, але не ясно чому і на кого. Звідки він? Здогадатися неможливо, він міг і виринути з-під землі і впасти з неба. Частину його тіла видно над обрієм, значить, він дуже далеко. Та його велетенська постать справляє враження, що зовсім близько. Важко визначити, де він насправді. А якщо він повернеться назад? Поки що він іде вперед, незрозуміло, в якому напрямку він піде, але важливо, що ми бачимо рух. Це не застиглий образ у повітрі. Колос дуже важкий, від його крику розлітаються хмари і трясеться земля. Усі кинулися врозтіч. Ці люди так далеко, і їх так багато, що й не розрізниш. Проте одразу видно, вони втікають. Так, там чимало валок, возів, людей на конях, худоби, що біжить без господаря. Хтось змушений йти пішки. Немає сумніву, що всі рухаються неорганізовано, навмання. Очевидно, що на будь-які приготування ніхто не мав часу. Чому віслюк не втікає? Віслюки дуже вперті тварини. Ось цей у нижній частині картини яскравий приклад. Усі женуться, а він стоїть. Чи може він так злякався, що не здатен ні ворухнутися? Легко уявити собі стукіт копит, крики, плач, а він стоїть посеред гвалту, як укопаний. 8-10 років. Чи втечуть люди від колоса? Він здатен розчавити десятки, сотні людей одним ударом. Чи вчинить він так? На картині ми бачимо лише загрозу. І це найгірше, бо невідомо чого чекати. Але очевидно, що шанси нерівні. Якщо колос нападе, люди не сподіватимуться на порятунок. Може, вони втікають від чогось іншого? Можливо, зрештою, нічого не свідчить, що велетень піде на них. Причина їхнього страху може ховатись деінде, ми її не бачимо. Можна навіть собі уявити, що колос, повернутий в той бік, звідки вони втікають, готовий їх захищати. Якщо вони біжать у протилежному від нього напрямку, то, мабуть, утікають не від нього, а від небезпеки, яку він стримує. Що це за небезпека? Люди бояться настільки, що біжать, не прихопивши зі собою нічого, майже нічого. Не факт, що їм ще є що брати. Тут не йдеться про кількох окремих людей. Це цілі натовпи мешканців, які покинули свої домівки, щоб перетворитися на юрми втікачів. Людей, яких зобразив Гойя, ми бачимо майже щодня в теленовинах. У них немає вибору, вони роблять, що можуть, аби врятувати життя у коловороті стихійних лих чи війн. Чому Гойя не хотів просто зобразити війну? Він зобразив те, що нечасто можна побачити в малярстві. Як правило, художники уславлюють битви, героїв та їхні перемоги. Гойя вибрав інший ракурс – кут зору простих людей. Вони не беруть участі у війні, він часто навіть не знають її причин, а лише страждають від неї. Вони розуміють, там, як і ми, дивлячись на картину, що треба втікати будь-куди з похиленою головою, можливо, навіть світ за очі. Цей колос такий здоровенний, що вони розгледіти його не годні. Він нависає над ними, як чорна хмара перед бурею. Люди мусять тікати, не розуміючи, що з ними діється.
Чому Гойя зобразив усяку істоту? Так картина стає набагато багатозначнішою. Цей колос може уособлювати небезпеку, яка лякає людей, може символізувати війну. Або навпаки, він приїде на допомогу людям і врятує їх від ворога. А може, зрештою, це не він наганяє страх, а сам є втіленням страху. Страху, який ще охоплює все довкола, який майже зводить з розуму. Тому картина має ще одну назву – «Паніка». За кожною з трьох наведених тут інтерпретацій Гойя зображав ідею відчуття, що не піддається опису, і все це він передав через цю постать, таємничу і неосяжну. Художник не виписував деталей. На перший погляд він працював досить грубо, кольоровими плямами і мазки пензля видно неозброєним оком. Люди втікають, і техніка живописання суголосна цьому, нема коли зупинятись. Затримуватися не можна. Гойя не кидав своїх персонажів стервозністю, яка випадає в їхню вразливість і поспіх. Вони не мають імен, це просто натовп, вони не мають облич, ми ніколи не дізнаємось їхніх персональних історій. Що ж до велетня, то його написано великими мазками, як і хмари довкола нього. Художник передав його могутність не лише у велетенських розмірах, але й специфічним рухом пензля. 11-13 років. Гойя зображав якусь конкретну подію. Це може бути натяк на кампанії Наполеона, хоча ми не знаємо, чи колос тут представляє французьку загрозу іспанському народові, а чи генія Іспанії, який її охороняє. Навіть якщо це конкретну історичну подію, художник не дав нам ніяких уточнень. Лише узагальнену правду, коментар для всіх можливих воєн. Його картина може стосуватися будь-якого лиха у будь-які часи, у будь-якому місці. Чому сюжет такий незрозумілий? Якби Гойя хотів створити цілком зрозумілий образ, він би зробив без проблем. Напевність, яку він в нас викликає, у жодному разі не є проявом слабкості художника. Навпаки, це одна з його чеснот. Реальності тут притаманна незбагненність, адже люди раптово можуть опинитися в полоні чогось сильнішого за них. Персонажі Гойї у своєму сум'ятті перестають думати, залишаються самі рефлекси. Чуття панують над розумом. Глядач теж бере в цьому участь, оскільки усвідомлює, що не здатен визначити, цей велетень ворог чи союзник. Єдине, що тут справді реальне – страх. Чи принесли такі сюжети славу Гойї? Замолоду він зображав веселі та безтурботні сцени повсякденного життя на спеціальних заготовках для шпалер, що їх замовляла королівська сім'я. Він також був одним із найвідоміших портретистів свого часу, але драматизм, переданий у «Колосі», став однією з руйнівних сил його творчості. Він був один із перших митців, які реалізували те, що не має форми, наприклад, страх. Звісно, і до нього художники зображали невидимих істот, богів, ангелів, демонів. Уявлення, як вони мають виглядати, було менш-більш визначено традиціями. Така фігура, як колос, не має собі подібних. Це проекція переляку, який відбирає мову. Гойя віднайшов образи, які виринають від самих глибин людського єства, а тому невимовні. Він зображав те, що годі висловити.